Три небанальні техніки для заспокоєння. І перше – це пити воду. Але потрібно пити її маленькими ковточками кожних 15-20 хвилин. Приблизно потрібно зробити 40 ковточків. Дихати. Вдих активізує нас, а видих нас розслабляє. Тому дуже важливо сконцентруватися в моменті гострого стресу або якоїсь тривоги на своєму диханні. Можна уявити дихання по квадрату, це коли ми можемо побачити чи плитку, чи вікно, чи будь-який предмет квадратної форми, і от рухатися вгору, вправо, вниз, вліво, або навпаки, як вам зручно, але робити дуже глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Відчуваєте, що вас дуже сильно трусить від хвилювання, то потрібно стиснути в такому випадку все тіло. От прям стиснути кулаки, голову, кожну клітинку свого тіла так, щоб аж тиск в голові піднявся дуже сильно. Вас може почати трусити. І розслабили. І побули в цьому стані декілька секунд. І можна повторити, якщо відчуваєте, що ще стан такий присутній. Тому користуйтеся і бережіть себе.